Головне – не брати близько до серця.
Чи це конструктив, чи тим паче неконструктивні коментарі. Аналізувати і не повторювати цих помилок, якщо ти згоден з коментарем надалі. А зараз ти нічого вже не можеш зробити, ти вже виклав книгу, ти вже її видав, все, видихни і відпусти. <laughs> Я десь е, чула чи читала такий вислів, що видана книга – це вже як дитина, яку ти випустив в люди, знаєш, коли вже вісімнадцять років, все, ти її відпустив, далі вже її е, помилки – це її помилки. Ти просто береш на майбутнє, аналізуєш все. І якщо ви не справляєтесь психологічно, вам погано після кожного негативного відгуку, чи навіть кілька речень вас можуть засмутити, можна завжди піти до психолога і це пропрацювати. Це нормально, це досі, досить розповсюджена практика мати психолога, з яким можна пропрацьовувати такі творчі е, проблеми, як вплив негативу, так і, наприклад, синдром самозванцю. Я вважаю, що це дуже гарний вихід з ситуації, якщо дійсно ви не можете це пережити сам. Бо творчість, вона повинна, як на мене, радувати свою душу, а не вганяти в депресивний стан, як думаєш?
Так, погоджуюся. Я взагалі думаю, що вміння не звертати увагу на критику, особливо якої не просив, особливо на якісь образливі слова, образливу думку інших, це досить корисне вміння. І воно може допомагати не тільки у письменництві, але й у житті.